За останні 20 років у Чернігові не збудовано жодної спортивної споруди. Проте у міста з'явилася надія. Мерія розглядає можливість побудови льодового палацу. Чернігів потрапив до програми розвитку хокею. Керівництво міської влади провело перші переговори з державним підприємством «Льодова арена». Для будівництва спортивної споруди у Чернігові наразі є вже дві ділянки. У лютому сесія міської ради розгляне питання про виділення землі під будівництво льодового палацу. Фінансування бере на себе держава, однак підведення комунікацій має здійснюватися за рахунок бюджету міста.
Хотілося б, щоб у нас була можливість в цьому році все зробити, але відповідна вартість цього об'єкту, якщо попередньо можна сказати, що мережі будуть коштувати до 5 мільйонів гривень, а сам обладнання і будівництво, загальна вартість, ми перепитували у керівництва, 33 мільйони гривень. Це доволі значна сума для державного бюджету.
У мерії не виключають створення на базі льодового палацу дитячо-юнацької спортивної школи, де займатимуться хокеєм та фігурним катанням. Популярність зимових видів спорту у Чернігові не підлягає сумніву, вважають у міській раді. Тому кататися на ковзанах матимуть змогу якомога більше чернігівців.